Дядько Олег, чи правда, що форсунки можна перевірити без стенду?
Неправда. А як ви перевірите форсунки без стенду? Якщо є якісь проблемки, все рівно під'їжджаєте на станцію. Був колись такий метод, не знаю, використовували її багато років, там прикладали пальці до трубок, чи чути там по них імпульс, такий як удари невеличкі, чи не чути. Ну, це, самі розумієте, примітивно, коли техніка була ще сімдесятих, шістдесятих років, коли стара. Ну, це щось приблизно, на то ніхто уваги не звертав, ні на розхід, ні на дим. Ну, що пальне тоді було практично безцінь, з ним ніхто не нехтував. Ну і свої техніки тоді в ті часи не було. А в сучасному ніяк, тільки сучасні методи діагностики. Це в нас і комп'ютерна діагностика, ну і відповідно всі для цього стенди, які ви разом з нами бачите кожен день. Ми на них працюємо, а ви спостерігаєте. Як це робиться, які форсунки, на яких стендах, все для вас показуємо. І сьогодні у нас форсуночки Євро-КамАЗа, форсуночки електронні і форсуночки механічні Ford один і вісім двигун, форсуночки Bosch. Все це для вас покажемо. Як завжди, від початку до кінця. Слідкуйте і задавайте питання.